Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це в мене фініки. Ой, була би зробила наоборот. Теребимо їх у блендер. Ну що, напевно, я з'їм. Ось. Смачно, аж ну. Пальці витрим, бо вони липкі. Там трошки десь 2 столових ложки ізюму у мене було. Треба додати ще трошки чорносливу, бо я хочу з чорносливом. Так, перебила все і викинула перебиті горіхи. О. О. І тепер перемнемо з горіхами. Напевно, я рукою так зроблю. Перемну. Бо ложкою це тяжко.
Так, замісила я своє тісто. Ось таке воно вийшло. Плотненьке. Тут взяла я какао. Ось такі. А мой круглий зробимо. Не буду довгих робити, то воно якось так. О. Зроблю Наталі цукерочків, цукерочків. О. А ви розказуйте, як ви робите. Мене... Ой, куди? Фініки, трошки чорносливу, бо я люблю з чорносливом, і горішки. А, ні, тут ще сімушки з гарбуза є. Є, є. О. О. Ось таких пару штук зроблю Наталі, і буде Наталя собі мати. Я теж люблю таке. О. Та й теж таке полюбляю. О, бачите, гарно. Будуть шоколядні. Шоколядні будуть. О. Зробимо таких цукерочків. Зараз ще нажаримо пончиків. Ось. Голубчики стушаться. І буде нам Миколая. А коли відео вийде, не знаю. Це як яке відео по очереді підійде. Так, зараз пару штук зроблю. Ще два чи три буде. І усьо. О! Бачите, які гарненькі. Запрошую на цукерочки. О, ще три буде. І усьо. І будемо смакувати. Наталька! Ходи пробуй цукерка з шоколядом, скажеш, чи смачно. Так, не знаю, чи смачно, но стола все вителепала в той какао.
Все.
Молока треба.
<laughs> І от мокрушка, от молоко. Ну. Смачно, ні?
Угу.
Аж такі. Аж такі руки.
Ну, які руки чорні.
Да. Але смачно виходить. Готуйте, смакуйте, а я приберу на столі.
Вони такі ніби посолоджені. Капець.
А я приберу стола і буду робити пончики.
Боже.
О.
Скільки можна? Ти не їсиш то все. Подивись, ціла каструля голубців.
Я в тебе вірю. Я в тебе вірю, ми будемо їсти вдвох. Я тобі буду допомагати. <laughs> Всім па-па, миру, спокою, затишку. І всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім до зустрічі.